Благословен Бог наш, Все да нині приснив у віки віком. Христос воскресе із мертвих. Смерти у смерть по правису, воробій живот дарова. Христос воскресе із мертве. Смерть, освет, поправі, живот воровіше.

Господи, поміло, Господи, поміло, Господи, поміло, Ісу і Сидо і Святого Духу, і прес не во віка вікова, і наші жисі на невесі, на святить сім'я Твоє, да прине царство Твоє, да буде творя Твоя, як навіть сі нас землих, і в наш на службі даж донесія, саме нам доля наша, як уже йому останем довжніхом нашим, і не видим, як у Твоє царство і сила і слава Отца і сина і святого Духа нині і преснуло віки віков. Господи, помило, спади помила, спади помилуй, Господи, помилуй віки

і слуги своє пламень, огнений, основай землю на твердиї, я не приклониться во вік віка без за кури заводіяний, я на урах стнуть воду. От за причини твоєго побіду тот гласа, грома твоєго вбояться, восходять поля і не сходять. Восходять гори, не сходять поляво місто. Я же основав єси їм приділ, положилися його жіни пройдуть ніж обратяться покрити землю. посилає істочники в дебрік посеред гор, прийдуть воду, напаються звіри сельний, а жду то нагриво жажду свою. Натептиця небесне привітають осереди камені, дадять глас. Напаяє город привез, приніг своїх отполода, діл твоїх насититься земля, порозибає траву скотом хотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хлібод землею вино сели серце чоловіка, умасти і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться древа польне, кедро ліванці, жиє се насадив та му птицево зніздяться. Я радіє вожилище перед водіторіствої теми гори, високе, леним камінь прибіжище зайцем. Сотворили село, но времена сонце позна запад свой положили сьомої, бо й с чи приведуться звіри добравної. З ким мирикающе восхитити і взискати от Бога піщу собі, я, сонце, і собрашся, і ложах своїх лягут. І зади чоловік наділо своє наділа, не є своє до вечора, якого звеличишеся. Діла твоє, Господи, взя при мудрості, і сотворилися, і сповниться земля твари Твоя. Сіє море великої, пространно, і там мага і жені числа, животное малое со великими, там у кораблі приплавають. Змійся його же создали і йому, всяк тебе чаю дати пищу, теперщимо благоврем'я. Давши тобі їм тобі тот вершу тебе рукосячиське спониця, благостевтра, що же тобі лицево змітується, утиміши дух і щезнуть, перс своє возвратяться. Послаши духа твоєї, і обновиш лице земли. Буде слава Господньому віки, возвеселиться, Господь у їх своїх призрай на землю і творею трастейся, прикасайся, горам і дом'яться, Господь Господи, ви в животі моїм пою Богу, моєму дон, де є зм мною, усладиця і мобесіда моя, аж возвеселюся в Господі. Да і щезну, дрішнецов земли, і беззаконниця, якожене бо ти їм благослови душе моєго Господа, сонце позна запад своє положили Сить мої без нощ, як у вас діла твоє, Господи, все примудрості сотворилися, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині пресні, во віки вікова міння. Алелуя, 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 слава тобі, Боже, Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі Боже Миром, Господу, помолимся, по сушнім мирі, спасений душ наших, Господу, помолимся. Помирився, уміра благостояний святих Божих церкве і судене, не всіх Господу, помолимся. Посвятим храмі семь і свірові, благовійним і страхом Божим ходящих вонь, Господу, помолимся, в сленським мархерей нашим леві папіримським. Преосвященнім Боголюбивим є нашим Кир, Теодолі, Боголюбивим є Піскопі нашим кір Нілі Чеснім, Пресвітерстві у Христі Діаконсті. Овсем прищі, люди, Господу помолимся. Господи помилуй. Бо охранимо в народі нашому, придержащих властях наших, і овсем воїнстві, Господу помолимся. По радісім святі обителіся і всякому граді, всяком граді весестрані і вірую живущих, Господу, помолимся. По благорастворений воздухою зобілий плодов і плодовоземних і временіх, мирних Господу, помолимся. По плаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, плінених і о спасених, Господу, помолимся. Господи, о, ізбавитися нам, оцекиє скорби, гніва і нужди, Господу, помолимся. О, Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, твоєю благодатию, пресвятою, причистую, і славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Діву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобає тобі всяка слава, честі, поклонені Отцю і Сину, і Святому Духу на ній присниво віки віков. Жи, Господа, ханені, уста моїм, і дверо рождений у снах моїх, наклони серце, моє, совеста, лукавство, і не вчивати мене у ресі. Соченові, не лише в беззаконні, і не злойштуйся своїх збраними, їх, накажить м'я, праведних, милисти, обличить м'я, є лише рісного дана, масти глави моєї я. Яко вечі молитва моя в вобланіх і поже тебе ще прикамні суді їх, Услишеся глаголи услышався яко моєго яко то, що землі посідається на землі, розточишся, кості і приоді. яко око тобі, Господи, Господи, очі мої натя оподнити душу мою, сухани, мій освіти, вже составиш, мою соблазі, зі лайші беззаконні, паду там вражає своє рішення, дес, аз же прийду. мій, Господу, возвала мій, Господу помолися. Пролив при не молені, моє печаль, моє при ней возвищу, не дай ще зати од мене духу моєму, моє, ти познали, сестра моя. на потіце по небу небоже хожда скриша сіпні, смотря ходесною возглядах і не признає мене, Коли би вісто од мене, нізиває душу мою. Позваху тобі, Господи, ріти, сипування, моє, часть, мої сина, землі живих. Вон ми моленю моєму, яко смірися, зіло, і збави мене до няшем я, як окріпичеся, паче мене, і зведи тимниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ж правениться до дежи вознасим ні, і глубини возвакати, мій Господи, Господи, услиши глас мой, да буду туши Твоїм немліше у моленні мойого. Ще беззаконні надречь, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, Очі жисть, на кладязі Христоса, наряди, не добрих, просимо, добре. Піття, Господи, потерпі душа моя, бо славо Твоє, обла душа моя на Господа. Семесі Весає, я по все воїсти і весь любиця, і увіряється. От стражи утріння, до от стражи втриння, да уховає ти на Господа. Тебе вошестей час, Все ще пити, я подало водою сил, напивши жизни, не трі нія, є життя, твоя божива на води, вона і запильна, напишися, і вона ді.

Престані причащені боже небо, світло, Господа, всі язиці, похвалите, І ще звали си, крім пошея небесна я, владеці побід уносить я славний. Як утвердився, милостя на нас, і сина Господня приває Твою молитва твоя і трости, молитва. не вони протягом. Не чиниє вже твоя крови, земля освятися, головне душу, свіє прибати, і же вірою Твої святий, Завецає Василиське, це праздне светий день, Боже законно подвигався. Святому Духу і на і вовіки вікова.

Всім премудрость Боже, во в во ім'я Твоє спасим, восилі Твоє суди, Боже, услыши молитву мою внуши, главолоуст моїх, Боже. Во в'я спасим я, власи Твоє суди. Боже, во ім'я Твоє спаси м'ям. I am a

Ангела мирна вірна, наставника хранителя душі тілес наших, Господа, просимо прощення і оставлені і прерішені наших Господа, просим добрих і полезних душам нашим і мира, мірові, Господа, просим Прочай время, живота нашого у мірі покаяння і скончати, Господа, просимо. Християнське кончине живота у безболізнене, непостидне, мирний доброго твіта на страшнім судищі. Христові просимо, присвятою причистою, при благословенної славну владичицю нашу Богородицю і приснуєву Марію всіми святими пом'януше самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко, благ і любець Бог си і тобі славу села, Цю і сину, і святому духу на ній і во віки віков. Мир всіма. Глава Вашу, Господеві Господи. Буде держава царстві твоєго присно благословенна і препрославлена. Отця і сина і святого духа нині, і во віки Амінь.

Милий нас, як у мною з поником все уничиження. я, наповнися душа наша, поношення обзуюши, і уничиження горди. І моче ще де зновені, як твої, молитися, не пристана за О, поселення перечени, хвостче, і душа наша, не I'm Запомили нас, Господи, чистит наша, Гори добрости беззаконня наша, це не позитива, не вичі наша, і мене твоє нас, помила, Господи, помила, Господи, помилой, очи сини, святому духу, і і присну, віки, віковом. Си на небесі, на святиці, м'я Твоє, любиться, свят Твоє, доброго Твоя, як на небесі на землі, і наш насушний, наш на те, всі остави на поля наша. јако живи ма сонедовником нашим и на своји искушањије, но и избави нас од му тава јако Твоји сарство и сила и слава уца и сина и свята духа на во вики вико. Боже, по велиці і милости Твої, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Єще молимся у святішим селенстім архіреї нашим, леві папі римстім, преосвященнім єпископі нашим кир Теодорі, бо єпископі нашим кирнілі, ослужащих і послуживших у святім храмі, самі отцих наших духовних і все, бо Христі, брати і наші. І ще молимося у Вохранімому в народі, нашому, при державчих властех наших і Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Еще молимся людях, у всем воїнстві. І ще молимося в пристоящих людях, ожидаючих от Тебе великий, багат є милости, затворящих нам милостині за вся православна християни. Яку милостиві чоловіку Любець Бог, єси і тобі славу, осилаємо Цу і Сину, і Святому Духу, нині, і приснемо віки і віковонь. Премудрость. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі. І Христос, істинний Бог, наш молитви, пречистия, своєї матері, святих, славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних Отець наших, святого мученика, його и Гожедне спаме, свершаємо, блаженного священного мученика, Теодора і всіх святих, помилуйте і спасет нас. Як і чоловіку люберове. Христос Воскреси із мертвих смертей у смерть по праві сущим воробі живо дарова. Воскрес, мертвих смертний, смерть окраї. І сущим воробі живо дарова. Христос із мертвих Воскреси, смертвих, смертний, восхова. сущим воробі живо дарова. Смерти, воробі живот І нам дарова живот животвічнується.